Мистецтво кінцуґі – друга за рахунком збірка хмельницької поетеси Ірці Кошлатої. До неї увійшла поезія, написана за два роки повномасштабної війни. Проілюстрована збірка світлинами фотографині Ольги Нікітіної. Про вплив реалій життя на творчість та творчість як стимул до життя говоримо сьогодні в ефірі програми «Віч-на-віч». Вітаю вас, глядачі, та представляю гостей нашої студії. Це поетеса Ірця Кошлата та фотографиня Ольга Нікітіна. Вітаю вас у нашій студії.
Добрий день.
Добрий день.
Отож, Ірино, збірка має таку назву цікаву «Мистецтво кінцуґі», і в своєму дописі на Фейсбук ви зауважили, що це те, чим ми, українці, зараз всі займаємося постійно, тобто збираємо себе по частинах, склеюємо та латаємо. Тобто ці вірші – це те, що вам зараз допомагає триматися купи, адже збірка написана за два роки повномасштабної війни.
Справа в тому, що взагалі особисто для мене творчість завжди була самотерапією. Ще починаючи з юнацьких років, я дійсно будь-які важкі моменти виписувала, і мені ставало легше. І тому, коли почалась повномасштабна війна, насправді, в мене одразу була така боязнь, страх, що, можливо, мене, як і багато інших українців, ситуація настільки вразить, що мене заблокує, що буде певний блок. І коли в перший же вечір повномасштабної війни я все-таки змогла написати вірш про те, що я відчуваю, я відчула знову ж таки, як мені стало легше. Тобто в моєму дійсно випадку особистому, от мій особистий досвід, це те, що творчість, вона завжди лікує, вона завжди зцілює.
Тобто це така терапія ніби для вас, так?
Так, так, була, є, залишається, я сподіваюся, і буде надалі.
Можливо, і процитуєте одразу ось той перший вірш, написаний тоді?
Так, можу. Я просто завжди зачитую, бо я дуже переживаю, і тому мені легше зачитувати все-таки. Витончене мистецтво кінцуґі – складати себе зі шматочків, заповнювати цю порожнечу гострих кутів і надщерблень. Дивись, яку красу я творю з цього болю, подарованого тобою і простими перехожими, що лиш на мить потрапили в цей часопростір. Дивись, як я приймаю цю крихкість, мов найвищу цінність і абсолют. Широко розплющ очі, розпанахай власне серце, бо я тут творю витончене мистецтво кінцуґі, чи то пак ремесло. Щось в моєму мовчанні було, було та й проросло. І тепер я торкаюсь кіхтиками й кінчиками довжелезних словесних конструкцій, мов щупальцями, чи то пак мацаками, ваших сполоханих тіней, гіркочу пігулкою під язиками, і зцілюю себе, як зцілюють поламані речі, старі і просвітлені японські майстри. Заповнюю сяйвом золотом маріанські хребти вашої порожнечі і тішусь, мов мала дитина. Дивись, яка прекрасна у мене посмішка, які плавні рухи у цьому танку бугі-вугі, просто болю ніхто не хотів бачити. І це теж моє мистецтво кінцуґі.
Прекрасно, дякую вам. Дуже глибокий вірш.
Дякую.
Мистецтво зцілює. А як за цих два роки ви трансформувалися? От як трансформувалася ваша творчість? Адже збірка зібрала вірші за два роки написані.
Ну, я думаю, вона стала просто набагато гострішою, тому що це постійне зцілення від того, що нас тригерить, від тих новин щоденних, від стрічки новин, від того вантажу, який звалюється на нас щодня. І тому дійсно, я думаю, що вона гостріша розпанахує, я би сказала, якось так.
Олю, ну я впевнена, що ви твор-, творчістю Ірини давно знайомі і цю збірку вже, мабуть, прочитали від початку до кінця. А на вашу думку, от як трансформувалася Ірина на творчість, можливо, і Ірина як поетеса за цих два роки?
А, направду вам скажу, що я була знайома з творчістю і з неймовірними віршами Ірини ще до повномасштабної війни. І я вам скажу, що на той час вони не були набагато світлішими. Ірина е, такий особливий митець, який пише правду про наше щодення, про всі наші соціальні злами, про е, те людське, е, про е, те, чим захоплювалися митці, такі як Сартр, такі як Альбер Камю. А про те людське, яке сидить всередині, воно не завжди прекрасне. Але е, за ці два роки е, мені, знаєте, я вам направду скажу, не потрібно читати цю збірку, тому що я їх всі знаю. А Ірина частий гість багатьох літературних вечорів, поетичних, і я їх всі чула наживо. Е, ні, е, знову ж таки, коли ти читаєш вірш, це, це твоє сприйняття, коли ти, як ви от зараз почули Іру наживо, всі її акценти, її дихання, кожну літеру, яку вона промовляє, вона вражає більше. І тому, от як Іра їх читала, і я була свідком того, так воно і залишилося в мені. Тому, коли я беру цю книжку, я чую Іру. І так співзвучно е, вона б'ється при прочитанні з моїм серцем.
То по-сартрівськи.
Так.
Тобто якихось таких великих трансформацій, наприклад, в порівнянні з першою збіркою?
А це все, це все одна Ірина трансформація, це її творча оборона, це її самолікування, це наша е, терапія, тому що попри всю правдивість і жорстокість нашого сьогодення, яка тут, тут в красі слова, вона тебе лікує, тому що ти розумієш, що є поруч митці, які продовжують говорити, а значить Україна не знищена.
Угу. Ірино, щодо тематики. Я впевнена, що це ж не тільки про війну, так?
Ну, насправді так, є вірші, наприклад, і про наше рідне місто, Проскурів Хмельницький. Є там суто моя, я б не сказала зовсім інтимна лірика, але щось дуже надособистісне. Але все одно основна канва – це війна. І про що б ти сьогодні не писав, ти так чи інакше повертаєшся ну, до цієї теми. Ти би хотів з неї, можливо, випасти і повернутися до попереднього життя. Це ми всі ніби цього прагнемо, але розуміємо, що це неможливо. Тобто навіть коли війна закінчиться, ми не зможемо повернутися до того стану, в якому ми були до.
Так чи інакше, ти все одно реагуєш, ти все одно от в цьому такому вакуумі воєнних подій, і все одно, навіть якщо ти в вірші не згадуєш слово «війна», іноді ти навіть його уникаєш свідомо, дійсно, я себе ловлю на думці, що іноді я уникаю цього слова, але от по цій атмосфері, по тому, що ти змальовуєш, зрозуміло всім, без навіть цього конкретного слова, про що ти пишеш і чому воно дійсно так похмуро, жорстоко, іноді навіть по-темному звучить. Якось так.
Як ви змінилися за цих два роки?
Таке цікаве психологічне питання. Мене колись запитали, взагалі, що в мене асоціюється от слово творчість, і перше, що мені спало на думку, це крихкість. Ну, для мене це дійсно так, і якось і моя трансформація – це дійсно з крихкості, от те саме мистецтво кінцугі, складати себе щодня, щоранку, думаю, теж як мільйони інших українців, коли ти зранку встаєш і не завжди маєш на те сили, щоб зібратись. От по пазликам цим ти встаєш і починаєш себе складати. Тобто от крихкість і антикрихкість, і ти вчишся балансувати.
Я пропоную ще один вірш ваш зацитувати, власне, який, можливо, надихне інших також збирати себе по крихтиках.
Ну, я вже так відкрила, то, то вже не буду шукати, як то доля. Mm-hmm. Якби ти знав, якими спокійними бувають хвилини повітряної тривоги, який дзен приносять сирени, як горять вівтарем смітники вздовж дороги, мироточать календарі, ікони і сховані в гаманцях світлини, як світяться в ніч першим причастям вибухом шибки, балкони, окремі цеглини. Якби ти знав, скільки музики лине посеред площ напівзруйнованих міст, як натхненно тримаємо стрій, порядок і цей довгий весняний піст, як шукаємо потаємні змісти і рими в катренах пророків і кривавому місиві. Знаєш, ми пишемо більше верлібрів, коли маємо потребу в обіймах і кисневі. Знаєш, нас не лякає морок і економічна стагнація. Ми відчуваємо силу кожного слова, особливо, якщо це ру й нація. Тут гра слів треба розшифрувати, тому що коли ти бачиш надруковане, стає зрозуміліше. Саме слово «руйнація» ніби поділено на дві частини. Це скорочення «ру», зрозуміло від назви якої держави, і друга частина «нація». Я дуже люблю от такі приховані змісти в словах, коли вони розкладаються, коли ти бачиш ніби приховане і витягуєш його назовні. І тому для мене от слово навіть «руйнація», воно стало позитивним. Знову ж таки, як з негативного, та, можна побачити, що ніби от в часи руйнації формується ця нація.
Нація, так.
Коли ми відкидаємо ру.
Коли ми відкидаємо ну, ру, то точно зразу твориться нація. Якось так.
Супер, так, супер. Олю, ви дотичні також до цієї збірки, тому що вона, як я вже зауважила, проілюстрована вашими світлинами. Розкажіть, будь ласка, що це за роботи, як вони створювалися?
Як не дивно, це теж роботи, створені за наші два з половиною роки війни повномасштабної. Долею випадку десь, десь трошки а випадковий пейзаж, десь не випадковий портрет, тому що війну всі митці, як вже казала Іра, вони на собі відчувають ще гостріше біль, ще гостріше неможливість пошуку виходу. І в тебе буває таке, що от в мене такий маяк, що мені погано, наприклад, що все ж таки підступає доля відчаю, я перестаю фотографувати. А коли я фотографую, значить я живу. І е, у нас був такий організований тандем. Для мене це було сюрпризом, насправді, я скажу, коли Іра мені запропонувала проілюструвати фотографіями друге видання, тому що, в принципі, для мене це велика честь. Бо я її поважаю саме як авторку і дійсно не випадкову людину в мистецтві, яких сьогодні, на жаль, є. І я їй просто зробила такий підбір своїх світлин, розуміючи, якого змісту вірші будуть в цій збірці, і Іра на свій розсуд і на свої відчуття відібрала ті, які імпонують їй до того чи іншого твору. Тут українська природа, тут прекрасні українські люди, тут навіть є митці нашого міста, це Володимир Смотритель, всім відомий. Тут він в дуже незвичних видах, своїх е, театральних ролях, е, в досить такому сюрреалістичному стилі в мене представлений. Це актори нашого обласного театру Старицького, Анастасія Болюх, наприклад, в її виставах. Це Віталіна Куліковська, акторка нашого молодіжного театру «Дзеркало». Тому тут і хмельничани, і мистецтво, і природа, і випадкова предметка, яка, здається, застила в просторі, яку варто побачити.
І тут є, я додам навіть Жмеринка, бо так склалось, що це мала батьківщина нас обох, наші родичі по материнній лінії, і Оліні, і мої, походять з цього міста.
Так.
І тоді, коли ми поїхали якраз в подорож, ми навіть зазняли, от шматочок є вокзалу, навіть підземелля вокзалу, і воно вписалось, та, і воно дійсно вписалось от в атмосферу всього, що відбувається з нами, і віршів, зокрема.
Унікальне підземелля. Ну і знову ж таки, фотографії чорнобілі, як Ірине слово, яке воно не терпить сірості, є сторона світла, є сторона темряви, і ось в гармонії вони представлені разом з її повноцінним, гомінким і таким правдивим словом.
Іро, а як підбирали світлини? Це інтуїтивно якось ви відчували, що куди підійде? Можливо, щось нам продемонструєте? І, власне, Олі, чи з кожним вибором ви погодилися?
Я з усім погоджуюсь.
Оля якраз, Оля якраз продемонструє, а я розповім, mm-hmm. що вибрати є і було з чого. Насправді, в Олі того року відбулася персональна виставка в нашому фотомузеї. І коли я побачила ці світлини, я сказала, все, ми будемо робити збірку з тими світлинами. І вона дійсно запропонувала мені певний масив, певну папку з світлинами, mm-hmm. і там було з чого обрати. Тобто, насправді, для мене це був такий захоплюючий і досить довгий процес, бо коли в тебе широкий вибір, ти думаєш, що краще підійде до того чи іншого вірша. Тому дякую Олі за вибір, бо було з чого обрати.
І ще ми придумали таку штуку, буквально позавчора. Ми вирішили, оскільки в нас, ну, є зверстаний нашою місцевою дизайнеркою Анною Мадановою варіант книги, ми подумали, що треба, щоб книга вийшла з книги і була ще доступніша по сторінках, скажімо так, і ми вирішили створити поетичну листівку. Тобто це е, прекрасна форма е, компонування вірша і мистецького твору. Це не обов'язково може бути фотографія, це може бути книжкова ілюстрація, це може бути живописний або графічний твір. З однієї сторони, з іншої йде Ірцін вірш. І ця листівка носить благодійний сенс, тобто її можна буде придбати як на презентації в неділю, так і, в принципі, в приміщенні музею кожного дня, крім понеділка. І цією листівкою ви не тільки допоможете нашим воїнам, але і дещо перерахуєте на потреби музею.
Угу.
Тому як і книжка буде доступна до продажу в нашій установі, так і чудові листівки, які, навіть якщо вони чорно-білі, не всі люблять чорно-білі фотографії, будемо відверті, але <laughs> так, це таке насилля мистецтва.
Але полюблять.
А, ні, е, якщо крім жартів, то вони просто про правду, і коли ви прочитаєте вірші, мій е, особистий вам рецепт, потрібно спочатку взяти, прочитати вірш, а потім перевернути і зрозуміти, що іншого фото під нього і не можна представити.
Цікаво. Давайте ще більше трішки поговоримо про цю благодійну складову, тому що знаю, що з виручених коштів з продажу книг також ви запланували частину спрямовувати на потреби військових. От розкажіть, будь ласка, про цю ідею.
Так, справа в тому, що мій чоловік зараз знаходиться на передовій, і насправді книга була надрукована на бойові кошти. Тобто він вклав Бойові кошти, які він отримав, будучи на передовій, і здійснив мою мрію. Я змогла видати другу свою збірку, і тому частину цих коштів я знову ж таки перекину на ту бригаду, це п'ята окрема штурмова, на їхні потреби, тому що вони постійно оголошують збори, і я те, що зможу виручити, частину перекину. І так само з листівок, як вже казала Оля, частина піде, власне, на музей, де відбудеться презентація, частина так само вони завжди перекидають на потреби тих чи інших підрозділів.
В спілкуванні з чоловіком, можливо, він своїм побратимам розповідає про ваші вірші. От наскільки їм важливо, щоб мистецтво зараз тут жило?
Мій чоловік сам пише вірші, насправді. Не знаю, як зараз, але він так само з юнацьких часів писав. Думаю, зараз йому трошечки не до цього. Але всі люди, які перебувають там, вони дійсно говорять про те, що мистецтво потрібне. Вони зараз, навіть ті представники творчих професій, які пішли захищати нас і не можуть займатися своєю прямою, так, роботою, своїм призначенням, розуміють, що люди, які лишились тут в тилу, вони мусять це робити. Тому що насправді ми можемо іноді і досить часто почути, що мистецтво не на часі, є інші проблеми, це зрозуміло, що так, але я вважаю, що для мистецтва завжди є час. Якщо в когось блок, це дуже прикро, я їх розумію, я їм щиро співчуваю, але справа в тому, що мистецтво, воно дійсно гостро реагує. Якщо ми захочемо писати про це все, що ми пережили вже через певний час, наші почуття, наші спогади, вони будуть змінені. Тому ті, хто можуть рефлексувати зараз, писати зараз, закарбовувати ось ті моменти, які є, це так само наш вклад, тому що з часом все змінюється. Хтось захоче до цього повернутись і написати, але він зрозуміє, що деякі спогади витіснені, і це теж якби, ну, природа людської психіки.
Знову ж таки, якщо я можна доповню Іру, спілкуючись з нашими митцями в просторах музею, з багатьма, не тільки з художниками, і з поетами, і з письменниками, і з музикантами, ми завжди говоримо про те, що українське мистецтво сьогодні – це аргумент інформаційної війни. Коли Росія звідусіль розповідає, що України не було, що Рєпін – це російський художник, коли вони крадуть твори з українських музеїв, коли вони нищать українські музеї, українських митців, які сьогодні дійсно за волю, за незалежність там. То ми, продовжуючи цю справу, ми аргументуємо, ми є, ми кращі, ми сяємо, ми яскравіші, і через це ви нам заздрите, і через це ви прагнете це відібрати, але ми не здамось.
Дякую вам за такий ваш вклад. Можливо, не дуже великий, але він надзвичайно важливий. Дякую. Давайте проанонсуємо тоді презентацію, що запланували. Впевнена, що також вона буде оригінальна і цікава.
Як і перша моя збірка, друга теж буде представлена і презентована в особливому для мене місті. Це Хохм, художній музей, і саме дворик художнього музею. Це старовинне оце місце Проскурова, де ще збережена атмосфера ось того міста з проскурівською цеглою, старим виноградом. Презентація відбудеться саме цієї неділі, це сьоме липня о шістнадцятій нуль нуль, тому ми всіх з радістю запрошуємо. Запланували дійсно дещо, буде і музичний супровід цікавий, буде і, я думаю, дискусія про мистецтво, тому що для мене завжди будь-який виступ – це можливість поспілкуватись, поговорити, можливо, навіть подискутувати, тому що мистецтво повинно збурювати. Для мене це завжди діалог з людьми, а не мій монолог, який я там веду. І Оля, можливо, щось додасть, що ми запланували, бо вона взагалі виступає як мій піар-менеджер, я її так і називаю.
Іноді Карл.
<laughs>
А, дивіться, дійсно, ми е, в, в нашій царині мистецькій е, користуємося ще одними з найкращими в світі людьми, які звуться волонтерами. Волонтерами від мистецтва і, власне, музей і всі його заходи останні два з половиною року особливо насичені людьми, які просто приходять і кажуть, ми готові робити. Безкоштовно. Ось, ми музиканти, ми поети, ми письменники, давайте робити, тому що хочеться жити. І от такими людьми, в гарному сенсі цього слова, ми користаємося, ми даємо їм платформу для висловлювань. І вони теж будуть з нами в одній такій хвилі в неділю. Тому я всім дуже-дуже рекомендую прийти. І, до речі, між іншим, там є ще три неповторні виставки. Одна з виставок, яка триватиме до одинадцятого липня, це виставка нашого загиблого героя, це теж фотографії, це неймовірна краса української природи, вона теж благодійна. Його вдова сьогодні збирає на дрони для підрозділу загиблого чоловіка. І ми е, завжди кажемо, що ми хмельничани найкрутіші. Як наші е, хмельничани від народження, так набуті, які тут проживають останні два з половиною роки, я їх називаю хмельничани два нуль. Будь ласка, приходьте, давайте за красою мистецтва ще великий-великий вклад зробимо в нашу перемогу.
Ну і, власне, книги і листівки можна буде придбати в музеї і після презентації, тому можна завітати, якщо в когось не вийде в неділю і пізніше.
Так, і я в музеї, і Ірина в музеї, навіть можна одразу підписати.
І поспілкуватися безпосередньо з
Абсолютно.
Так.
авторкою і віршів, і світлин.
Ми дуже контактні і е, любимо, коли до нас приходять з цікавими і розумними питаннями.
Наш ефірний час добігає кінця. Ірино, пропоную також завершити нашу розмову вашою поезією.
Давай про подорожнього.
Якщо ти не проти.
Щоб добити.
Ми можемо, ми можемо двома, до прикладу,
Да. Там великий.
Там великий вірш.
як на вибір.
І про нас, це один з моїх найулюбленіших, тому от він розміщений на цій прекрасній листівці. Тут, бачите, соняшник і символ наших захисників, і символ нашого відродження.
Подорожній, коли ти прийдеш в Україну, стань в одвірку надвечір, спокутуй фантомну провину. Свідки кривавої бійні, що сховались у тінь, тихо сльози щоночі ллють. Хіба вони знають, як з розпачу й болю народжується хижолють, як вгризаєшся в слово, землю, крізь сурму віків, і вчишся переплавляти м'якість у чистий, праведний гнів. Подорожній, коли ти прийдеш у Харків, стань на коліна перед його жителями і порожніми алеями парків. Слухай тишу жаску найбільшої площі свободи. Вона кричала у сни так, що здригались народи. Подорожній, коли ти прийдеш у Київ, не дивуйся, що знов чорний дим слизові оболонки виїв. Бійся поглянути в очі нашій Оранті, боягузів вона спопиляє, праведний гнів по Константі. Подорожній, коли ти прийдеш в Маріуполь і Волноваху, скинь щасливі спогади в торбу, зійди гордо на плаху, не втопися в потоках крові, жовчі і сліз. Тут прокльони вбивали ворога, тут смерть виступала на біс. Подорожній, коли ти прийдеш у квітучу країну, пам'ятай про відплату, мовчанку, про рай і руїну.
Так, дійсно, до сліз вірш. Я вам щиро дякую за таку глибоку поезію. Насправді, нехай дійсно якомога більше хмельничан доторкнеться до неї, нехай якомога більше завітає на вашу презентацію, ну і, власне, згодом купить збірку і насолодиться цими прекрасними віршами.
Дякую вам і за запрошення, і за приємні слова.
Дякуємо.
Дякую вам. Глядачам я щиро дякую за увагу. Нагадаю, ви дивилися програму «Віч-на-віч». Дякуємо, що були із нами. Долучайтеся до мистецьких заходів і обов'язково робіть донати, адже тільки так разом ми наблизимо перемогу. До зустрічі!